Друзі, вітаю вас на каналі Барвиста Пані, і мене звуть Валентина. Ну, я ж кажу, всі дівчата як дівчата, а в мене, як іноді буває, не шукаю легких шляхів. Вирішила я прикетлювати свій рукав ось так, щоб внутрі в мене було все заховано. Не хотіла я перевертати сюди, то зазвичай кетльовку роблять так, ось так. Ну, можна її зробити внутрі, але ж треба тоді було мені оцю частину, що я буду кетлювати, підворачувати, то мені треба було її зробити виворотніми петельками. А я вже її пров'язала лицевими, і полотно змінювати я вже нічого не хочу розпускати, тому вирішила знайти вихід із цієї ситуації, яка в мене склалася. Я не знаю, чи кому е, знадобиться. Вирішила все ж таки зняти, хай буде. Може, колись і мені самі буде, знаєте, як то скринічка, в яку я можу заглянути і потім взяти для себе таку знахідку. І так, пров'язала я ось лицевою гладдю. І зараз мені потрібно підвернути ось сюди всерединку. Але коли ми підгортаємо по ліцевому полотну, то ми бачимо тут наші петлі. Одна за іншою вони йдуть. І якби дуже все просто і легко, ми захоплюємо, наприклад, петлю одну зі спиці, одну і протягуємо ось так. Цю знімаємо, так, іншу протягую через одну і потім та, що в мене була на гачку. Ось так. Знов далі занурюємось в петлю, з гачка, ось спиці, протягуємо, знімаємо, протягуємо і через цю. І виходить, якби ось так у нас кетльовка виходить. Але ж мені зараз в моєму випадку це ну аж ніяк, тому знайшла вихід. І вирішила я все ж таки з внутрішньої сторони Прикетлювати. Ось так. Але тут дуже погано видно петлі, так, щоб не збитися, я вирішила все ж таки перестрахуватись і зробити собі ось таку підсказку. Ось. Я в кожну петельку в одному рядочку захопила одну стіночку петлі і так голкою протягнула нитку іншого кольору. Ось так. Все, в мене є така смужка, то це буде моя помічниця. І зараз буду кетлювати. До речі, дівчат, хтось, <laughs> хтось ще так кетльовку робив чи ні? <laughs> Пишіть мені. Так, ну і далі починаємо. Так, ось в мене починаються петельки, я буду за верхню підчіплятись через петлю, знімаю, протягую. Ось дивіться, помічниця моя, йде така смужка сіра, і петельки, за які я буду чіплятися. Одна, друга, третя, четверта і так далі. Ось підчіпляю за одну. Далі в мене ось друга, ще одна. Головне, не чіпляйте свою помічницю теж, залишайте її у полотні. Сіра нитка залишається внизу, ось вона, бачите? А ви чіпляєте саме трошки вище за свою петлю. І ось так далі рухаємося. І ось що в мене виходить. Ось так.
Так, закріпляю я ось тут. Ну, ось так. Ось так в мене вийшло. Все рівненько, <laughs> гарненько. І зараз я можу вже витягнути ось цю сіру мою помічницю. Вона сіра, але ж яка класна помічниця мені стала в нагоді. О, бачите, ось так. Ось два моїх однакових рукави. Ось гарненькі такі. І по довжині однакові, і по ширині однакові. І, до речі, дуже класно тягнуться. Ось так, дівчат, не знаю я, чи я ізобрела велосипед, чи то він вже був до мене изобретен. Дівчатка, всім дякую вам за перегляди. Ну і від вас чекаю коментарі, <laughs> чи була у вас така ситуація, як в мене. І взагалі, чи може дійсно відео якесь таке є, бо я не знала, як його знайти, як оце вивернути все, те, що я тут накрутила. Головне, вихід знайшла і мені дуже подобається.